Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя, дивимось сьогодні на завтра. Ага, вибачте, зараз ми їх трошки прикриємо. Нема у мене часу посидіти і поприкривати з цими зірочками всі ці карти. От просто, ну, витратити на це час, то я ж, вибачте, що я так роблю при вас. Дивіться, тут що стосовно почуття стосунки здебільшого, а для когось це як якась інформація буде вже розкрита. Тут як обирає людина, що прийшов час відкритись, відкрити якусь правду, у кого як. Це може бути стосуватись родини, це може стосуватись, ну, як знаєте, у когось є стосунки, але до цього дня вони, ну, як таємними були, вони не розкривались нікому. Тут може бути така ситуація, що вже комусь стане відомим. Ну, там, чи побачить людина, чи взагалі хтось зізнається, що так, ми в стосунках. Але це ситуація, знаєте, яка навіть на краще буде. Тобто це навіть міцніше ті стосунки стануть після цього. Вони, як знаєте, ну, як обгортку вже матимуть. Отак воно мені більше йде. Коли вже час прийшов змінити статус цих людей. Ну, не бути таємними для всіх, а бути офіційно признаними для всіх. Ну, це для когось, що стосовно особистого життя, отак буде важливо. Для когось це просто ви дізнаєтесь про когось або з своїх знайомих, або про подругу, там, про сестру, там, брата, отаке. Може, це ваша особиста ситуація. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у сфері кохання. Вистрибнула карта. Ну, тут дивіться, про сферу кохання, от, ну, давайте так. Королева кубків і партнер якийсь такий, знаєте, як незрілий все ж таки. От тут Працювати і працювати над такими стосунками, бо жінка для нього дійсно, от він закоханий дуже-дуже сильно, але він не впевнений щодо цих стосунків, бо у нього зараз по грошах не так гарно, як у тієї жінки. Вона зараз заробляє краще, вона в сильнішій позиції, і йому то складно. Тобто тут, ну, знаєте, це така ситуація, яка його зупиняє. А що я їй можу дати? Що мені складно навіть щось запропонувати їй. Тут така ситуація, яка має такий, ну, насправді швидкий розвиток. І він трошки лякається. Знаєте, якась така дитяча позиція, от нібито все до розвитку йде, і ну, воно так виглядає, що а що я буду робити? А як я? От ми не рівні один одному. І може зупиняти розвиток ваш, може, знаєте, так лякатись і навіть віддалятись. І це просто от як переляк у людини, що він вас просто не потягне. А хочеться вам і дарунки робити, і прикрашати вас, і десь водити, гуляти з вами. Але що він може? Він нічого зараз не може. Він як дитина зараз поряд з вами. Отака ситуація. Далі дивлюсь, робота. До чого вам готуватись в роботі? Тут для когось взагалі-то як відсторонення від роботи. Може бути і відпустка насправді. Може бути, ну, нікому не бажаю, але може бути через хворобу. Якась така, знаєте, ситуація, в якій от, ну, воно як йшло до цього. Це вже, ну, це як заробили, так і матимете. Отак воно виглядає. Хоча це може бути і про когось з вашої роботи. І, наприклад, у когось навіть може бути така ситуація, що через когось з рідних. Там дитина може так трошки там захворіти, може хтось з батьків буде недобре себе почувати, і через це людина зупиняється в роботі. В малому відсотку це може бути через смерть когось з сім'ї, але в малому відсотку. Цього я взагалі нікому не бажаю, але ж я не можу замовчувати інформацію. Так само це може бути, от коли хтось з ваших колег вам розповідав, розповідала ситуацію, що там в родині так може статись, що не будете, ну, не буде, не вийде на роботу, якщо щось. І оце якщо щось, ну, там з кимсь з рідних, може вже і станеться. Бо тут так, зупинка в роботі, але ж з певних причин. І це не виглядає як звільнення, ні, щоб ви там собі не вигадували. Далі дивимось, що важливо прийняти. І коли кажу такі речі, я завжди прошу, не натягуйте це на себе, бо це загальний розклад. Це може бути чиясь окрема ситуація, щоб просто людина підготувалась, щоб це не було аж, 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 аж для людини, коли це станеться. Це може бути і на протязі, наприклад, тижня, насправді. Ну, така ситуація відбудеться, хоча вона вже ось-ось відбудеться. Ну, карти ж вистрибують, підказують, і там, ну, як, знаєте, як вся сім'я вже всі залежні від цієї ситуації, бо, ну, вже так воно. Далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Рішення треба буде приймати в цей день. Рішення, от знаєте, таке дуже-дуже обмірковане. Не так, що там, ай, будь-що, будь, приймаю. Це, знову ж таки, десь ви як підете від якоїсь ситуації. Може, від спілкування з кимсь підете. Король жезлів нам тут показаний. І це може бути така ситуація, коли отакий король жезлів піде з спілкування з вами. Але ж це така позиція, коли, знаєте, людина в цей день просто вже прийме рішення. Це щось накопичилось в нього, щось от внутрішньо там людина складав, складав, складав емоції якісь. І це не те, що вибухне, а це в цей день він скаже, що так, все. Я просто от я вирішив і роблю так. І просто поставить вас перед фактом.
Ну, приймайте, як є. Далі дивимось. Може, воно там і нічого поганого насправді. Це просто, знаєте, щось дуже-дуже обмірковане. Далі. І емоційно людині сприймається емоційно людиною. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Імператриця і від якоїсь сварки. Це може бути в сім'ї сварка, може бути з матусею, ви можете бути дитиною, може це ви матуся і діти ваші або дитина щось там вередують. І відмовтесь, бо взагалі від якогось так дуже заглинення в цю справу, в цю ситуацію, бо там є хитрощі. Це, знаєте, як розігрувати перед вами будуть, бо треба чогось свого досягти. Ну, ви ж знаєте, діти, вони іноді такі діти, вони іноді так себе поводять. А ви ж як матуся, наприклад, ви будете це бачити і розуміти, що діється. Ну, будьте ви хитрункою в цій ситуації. Так, і чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Дивіться, тут дійсно буде тиск. Імператор нам тут показаний. Для когось це от в межах країни. Для кого, ну, зазвичай сусіда нашого мені так показують. Обнулиться потім вся ця ситуація, але це можуть знов летіти, багато чого летіти. Це, ну, от, буде контролюватись силами, ну, військовими силами, вищими силами буде контролюватись ця ситуація. І для когось це може бути в сім'ї така ситуація, коли, наприклад, якщо слухає жінка, то вам, як жінці, треба буде, ну, як примирити такого імператора, який може в цей день трошки, так, знаєте, тиснути в якійсь ситуації на вас чи на дітей, наприклад. Чи взагалі, знаєте, прийде людина з роботи і буде такий він наелектризований, а вам треба буде його так трошечки заспокоїти. Ну, не уникнути такої ситуації, але ж ви впораєтесь. У вас сила є, знання, як себе поводити, теж є. Тож ви врегулюєте цю ситуацію.
Далі дивлюсь, порада від вищих сил на цей день для вас. Так, ну дивіться, тут про допомогу і саме сім'я повинна бути. Сім'я, колектив якийсь, там, де ви спілкуєтесь з людьми, і це вже, ну, ви якісь рідні один одному, навіть якщо це не в сім'ї. Коли ви вже не один рік, наприклад, спілкуєтесь, ви вже дуже відчуваєте один одного, знаєте один одного. Контролюйте все, що відбувається в цей день, і допомагайте один одному. Ось так тут показано. Це більш про відстоювання інтересів, але тут не тільки от своїх особистих, а як цілого колективу або цілої сім'ї. Коли важливо бути, ну, якщо треба, першість мати в якихось там певних ситуаціях, коли ви знаєте, як чинити, ви розумієте, як чинити, і ви вмієте, якщо треба, організувати всіх круг себе. Тобто тут важлива допомога, але важлива не тільки однобічна, а коли і ви щось робите, і вам щось, ну, знаєте, коли взаємодія один з одним, вона така, що, ну, люди якось так відчувають один одного і вміють не пересваритись. Бо є тут ризик, коли хтось буде якось так, знаєте, себе поводити, коли, ну, як першість свою встановлювати. Далі дивлюсь. А ні, не дивлюсь, це вже була порада від вищих сил. Тож на цьому я <laughs> закриваю відео. Всім вам дякую, всім вам гарного дня і подій дня гарних, і бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваші рідні. Побачимось. Всім пока.